Пане Юрій, вітаю вас.
Привіт. Взаємно.
Хочу подякувати вам, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти надзвичайно цікаву історію. Їх буде багато історій, тому що подія, яка відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Буенос-Айресі, мала розголос на весь світ. І от ви деталі ці дуже добре знаєте.
Я, то, то була, то була ем, така ігра, е, Олімпіада, що то був протест української громади проти е, Олімпіад, які були в Москві.
Так.
Тому називають, о, називалися е, Олімпіада вільних українців у Аргентині. Так?
Так.
Е, я брав участь, я брав участь, я мав п'ятнадцять років. Е, так, так, то видно, видно на лиці, що то було вже давно. Ну, я представляв українського пласту в Аргентині, я пластун, ще далі пластун, багато років діяч і, і також керівник, керівник пласту.
Так.
Брали участь у, на тім зустрічі, спортовій зустрічі, е, Спілка української молоді СУМ,
Угу.
яка працює е, під просвітою, так, тут, тут ще є просвіта, так, е, цього року, чи минулого року, сто років е, вже у Аргентині.
Супер.
Також була організація української молоді ОУМ.
Угу.
ОУМ е, то була організація, яка вже зникла, е, але приналежна до відродження, до мельниківців.
Угу.
Так? То, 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 то стара історія, вже на Україні не, навіть не говориться про бандерівці, мельниківці.
Так.
Але, а, е, але тут, у, у тих часах так, а тепер трошки менше. І ще до того, четверта частина, яка брала участь, то були семінаристи,
Угу.
які е, вони училися при Українській католицькій катедрі у Буенос-Айрес. То була чотири, були чотири групи, е, малі і, і середнього віку, аж до е, сімнадцяти, сімнадцяти літ. Так? Е, одна частина то була аж до одинадцяти років, дванадцять, а друга була від одинадцяти до сімнадцяти. Хлопці, хлопці і дівчата.
Е, можу собі сказати, що е, ми грали у гандбол, е, е, у тих часах називалася відбиванка, волейбол, так?
Так.
Е, було також футбол. Е, е, ми тут кажемо пінг-понг, а то була теніс на, на стільчику, на, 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 на столі.
Так.
Так? Е, пригадую також, що було легко, і легкоатлетика. Різноманітна легкоатлетика. То було у зимі, так? То було у, у нашому зимі, так? Бо то є у червні, липні, не пригадую добре, але то було тут точно припадають е, канікули шкільні, зимові канікули, і зорганізовані у тих двох е, вихідних, що дає можливість школа. Так? Потому, не знаю, які ти е, маєш питання, може тобі.
Так. А в яких ви брали участь саме в змаганнях спортових?
Я?
Так.
Ну, я, я грав е, усіх е, біг, так, думаю, що е, коротко, сто, е, сто метрів, е, там мав е, срібну медалю, потім у, також грав у пінг-понг, так, і пам'ятаю, що е, потім у футбол, у футболі, і так, бо нас було мало, скажімо, пластова група в тих часах, у тому віці ми мали тут одинадцять, що грали в футбол, потім шість, може, грали, одні шість грали е, волейбол, другі шість грали, грали гандбол, знаєш, але у всіляких е, ділянках я, я був присутній. І група, група всіх, я думаю, що понад сто е, дітей було.
Тобто ви ус- О, це всіх учасників, так? Було?
Просто всіх учасників, так.
Так.
Понад, понад сто. Мій брат у тих часах був координатор тих, е, е, цієї олімпіади.
Так. А от ви можете пригадати...
І була, була, була комісія, яка створена була е, між керівниками Пласту і Суму, що створили комітет, і був президент комітету.
Так, так.
Так як робиться, так само, як робиться Олімпіада, е, е, серйозно, добре, то була, ця була, мала такий формат.
Е, А скажіть, будь ласка, пане Юрій, можете пригадати, е, як взагалі виникла ця ідея? Е, Хто е, зініціював, хто перший подав таку ідею? О, давайте організуємо е, Олімпіаду в Буенос-Айресі як заклик і протест проти е, Олімпійських ігор в, е, в Союзі.
Мені здається, що я не, я був малий, але мені здається, і, і може дев'яносто відсотків не, не потрафу, розумієш, що дві особи мали багато е, вплив, що то є Віктор Агрес, пан Віктор Агрес, який вже нема коло, коло нас, помер, і, і доктор е, Ігор Василик. Обидва, обидва е, пластуни, і також е, небіжчик Євген Маркович від Суму. То ті три були е, ініціатори, тут що мали думку. Я думаю, що вони представили до, тут, до центральної репрезентації, е, до, до, до найвищих е, установ і керівників, і при, при, при тім, е, скажімо, капелюх великий, що то є організація е, центральної репрезентації, створили е, комітет і, і, і почали працювати. Я думаю, що вони рік перед тим почали працювати над ідеєю.
Мгм. А ем, столиця Аргентини Буенос-Айрес була вибрана, що це от найголовніше місце, місто, чи в інших містах також розглядали можливість проведення змагань?
Ні, тут е, найбільша е, кількість іммігрантів є в Буенос-Айрес і у Місіонес також, але е, була створена тут і не брали участь е, іммігранти, які чи, чи, чи інше населення, що, що жили поза межами Буенос-Айресу. То була тут у Буенос-Айрес.
В Буенос-Айресі, так? А яка українська громада чисельна вона на той час була?
Так.
Е, от скільки тисяч українців?
Так, на той, так, на той час була е, дуже чисельна. Так. Е, церква була дуже м, солідна, е, і всі молодечі організації були солідні. Тепер е, щораз менше. Тепер через війну, е, може, е, є трошки більше руху, але м, кожен має свої е, проблеми у, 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 у хаті і, і асиміляція, розумієш?
Мгм. Так.
Дає нам... А кажуть, що Тут у Аргентині є приблизно триста тисяч українців, я їх всіх не знаю.
Ну, зрозумів.
Може, знаю, може, знаю е, добре тридцять, і менше більше знаю сто, розумієш? Але триста тисяч,
Е, Пане Юрій, от
дивися, я був, я був я, ну, ну, цього тижня у роботі. Знаєш, приходить один до мене і знаєш, каже, гарний прапор маєш ти е, причіплений. Бо ти також українець, та я українець, а я не знаю, вже два роки з ним роблю, а він не сказав, що я українець, що він, що він українець. Розумієш? То так є,
але ж добре, що ви зустрілись.
так як він, певно, є багато.
Мгм, зрозумів. Е, Пане Юрій, а от ви коли дізнались про те, що відбудуться спортові змагання, е, от які у вас були відчуття? Ви зраділи? І от як ви готувались до них?
Ну, ми, ми е, тренувалися е, на вихідних. Е, я пам'ятаю, що дощ падав, е, зимно було, але ми е, тренувалися, бо, бо ми хотіли виграти щось, розумієш? І, і мали ентузіазму багато. Так, так, так. І знали, е, знали е, за, на яку ціль ми то робимо, розумієш? Ми знали, бо ми вже були у цих, як ти маєш п'ятнадцять років, маєш е, розумна людина, роз, маєш у думці, е, що діється е, у світі, знаєш? І, і, і був протест. І тут навіть е, також е, уряд, влада у Аргентині, то була е, військова влада, знаєш, е, то також не брала участь у Москві Аргентина, як делегація, розумієш?
Мгм.
То е, ми знали за, за цю проблематику і, і що то був протест.
Так. Е, Пане Юрій, от ви згадали про уряд. А як е, аргентинський уряд віднісся до української олімпіади? Підтримали? Чи, можливо, були якісь протести, чи якісь перешкоди?
Ні, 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 дотрималися. Я тобі кажу, е, я не знаю, як, як кажеться по-українськи, але на відкриттю Олімпіади, так, то прийшла, е, як кажеться, ну, чекай, маю, маю подумати по, по-іспанськи, а потім перенести до...
Так.
Е, Група музикантів, так, військових оркестра.
Угу. Оркестр.
Військова оркестра прийшла, так, так як ти кажеш, військова оркестра прийшла на відкриттю е, цих, е, цієї, цієї олімпіади. Так що е, уряд був, і я не знаю, чи не був мер міста також на відкриттю. Мер міста цієї частини, де, де було, де було відкриття, що то було, дивися, то відкриття було у оселі, е, спортовій оселі, відпочинковій оселі «Веселка», е, що тепер далі існує, так, далі існує, то є е, оселя, яка е, тримає е, просвіта тут, так, потому е, пінг-понг то було, то, то е, гралося у пластовій домівці в Буенос-Айрес, Пласт має свою домівку, і потім закриття то було е, у другій оселі, що має громада тут, що називається е, Калина, то є е, з відродженням.
Мгм.
То є, е, так що тут і три е, місця були е, організатори цієї олімпіади.
Е, Пане Юрію, ви згадали про церемонію відкриття, закриття. Е, Я бачив світлини, що е, було запалення олімпійського вогню. Е, Можете пригадати ці символи такі олімпійські?
Так.
Тобто це було як, як на справжній олімпіаді міжнародній, так?
Так, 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 то було, так, бо було, я тобі кажу, то дуже зворушено було. Я тепер говорю до тебе і, і дивися.
<laughs> Мурахи, да?
Так, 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 то, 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 ем, то гарно пригадати. То було, е, я пам'ятаю, що була така ем, трохи вища е, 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 сцена, так?
Да, так.
І там були організатори, мер міста, і не знаю, чи якісь е, з війська прийшли, оркестра і запалення, і, і, і мала дитина, то була новачка, е, малолітна дитина е, запалила е, той символ е, вогню, так? Ми потім, я тобі, ми потім, як то сталося, ми потім повторили, е, як е, на двадцять п'ять ліття
Ага.
Олімпіади у двадцять п'ятому році.
Ага.
Ми повторили е, символічно, бо було менше людей, то ми зробили лише один день е, у, у тому, у, у оселі Калині.
Мгм. Мгм.
Е, і ми зробили так, як тепер називаються, е, тут називається клініка, е, е, такі групи, е, спортові групи, де вчать е, хокей, вчать футболу.
Мгм.
Ми так зробили е, спортовий день з пригадання двадцятип'ятиліття Олімпіада е, вісімдесятих роках.
Супер, так ви двадцятип'ятилітній ювілей, так би мовити, відсвяткували, так?
двадцятип'ятилітній ювілей.
Так, супер.
Так, є, є, я тепер не маю, але може потім зня, е, дам здемку тобі е, футболки.
Так. О, супер, надішліть, будь ласка, так, це було б дуже добре.
Е,
Е, Пане Юрій, а от, е, згадайте, будь ласка, про спортові змагання. Наскільки це було емоції, наскільки це було бажання перемогти, от свої відчуття, хто перемагав? Пластуни перемагали більше, ніж сумівці, можливо, такі...
ні, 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 ні. Дивися. Е, малі пластуни до дванадцяти років у футболю не мали, е, перемогли всіх.
Так.
Вони були чемпіони, мали золоту відзнаку та медалю.
Мгм. Так.
Е, а у футболу старших семінаристи виграли. Бо знаєш чому?
Ого.
Бо семінаристи, <laughs> вони, вони кожного дня всі разом були.
А чому?
Розумієш? Вони жили у катедрі, і потім, як скінчилася наука, вони всі разом грали в футбол.
Так.
Всі разом, розумієш? І кожного дня, і кожного дня, і кожного дня. А ми щораз, ми лише на вихідних бачилися, бо один жив тридцять кілометрів в один бік, другий двадцять в другому, розумієш? А семінаристи то на пам'ять грали. Навіть могли закрити очі і грати, розумієш?
Так.
Тому, а потім наші дівчата з пласту дуже добре грали у, у тому. Тут називається pelota al cesto, cestobol.
Ага.
Не знаю, чи знаєш таку.
Це, це аргентинський вид спорту, так, національний?
Так, так, так. Е, вони були дуже, дуже добрі. І, і сумівки, сумівки також були дуже добрі. То фест, остатна, остатна, останній матч, а ну хто виграє медалю золоту, то і, і там Давали свої. І то дівчата лише були, не, не хлопці, але було, було, ну, то і такий здоровий, гарний е, охоту виграти, кожний, кожний свій хотів виграти і, і мати медалю для, для, для них і для організації.
Пане Юрій, а от скажіть, будь ласка, е, як самі е, аргентинці поставились? Чи вони там приходили глядачами, підтримували е, українську олімпіаду?
Підтримували, бо ми нам позичили е, такий е, локальний клуб, так, спортовий, що ми йшли тренуватися близько від нашої домівки.
Мгм.
Так що ми, люди знали і, і підтримували. І підтримували, так. Може, багато не розуміли, чому ми то робимо, але підтримали також.
А були ідеї організувати подібну олімпіаду, наприклад, в вісімдесят четвертому році?
Ні, вже по тому, ну, по тому, я тобі кажу, е, по, перейшли двадцять п'ять років і такі, що е, брали участь, кажуть, ну, мені здається, що потрібно зробити ювілей і, і все, все була надія, все була охота, але ну, то багато зусилля треба мати, розумієш? І дати від себе багато часу, щоб то зорганізувати.
Так, так. А, е, пане Юрій, так.
Ми потім, ну, я кажу, були другі, були другі такі чемпіонати футболу, чи, але спортові змагання, але не, не у такому форматі.
Ага. От ви згадали про інші змагання. От розкажіть, будь ласка, про український спорт в Аргентині. Чи є багато клубів українських в Аргентині з різних видів спорту? Чи вони поодинокі?
Ні, тут є, тут спортові клуби нема українських.
Мгм.
Так? Є е, організації, які е, можуть мати якусь дружину чи команду, е, але не, не офіційно, не, не у тому, не при, не при не, ніякої федерації, розумієш?
Мгм.
Нема. Нема. Може, я не знаю, чи, Чи то у тому у Місіонесу, навіть у Місіонесу не думаю, що є. Нема.
А як у Пласті, як у Пласті спорт?
Ну, ну, тут, прошу?
Як у Пласті спорт розвивався? Розкажіть, будь ласка.
Ну, у, у Пласті спорт розвивався е, на наших занять. Е, до, е, то були кожної неділі, мали частину е, спорту, співу, маємо частину е, якусь е, працю з руками, щоб щось зробити, і потім мали якусь гутірку чи розмову, і, і все, і то і кожної неділі. І потім, е, після, як закінчиться е, праця під час року, як йдеш до табору, десь як, якісь табори, то є спортові.
Мгм.
У тому літі, тому місяць тому, у січні, то був е, тут у Буенос-Айрес е, з велосипедами табір у, у Пласті.
Мгм. Ага. Мгм.
Так.
Так. Е, Пане Юрій, хочу подякувати вам за цікаві, надзвичайно цікаві історії. Ваші спогади, вони унікальні. Ем, Дуже сподобалося, що ви і через двадцять п'ять років провели ще Олімпійські ігри. Я думаю, що ще через двадцять п'ять років вже буде п'яти-, п'ятдесят, п'ятдесят років ювілей, знову організувати і на весь світ, е, розповісти, що українці все ж таки вони є-, єднаються в цілому світі і протистоять будь-якому ворогу. Дякую вам за цікаві спортові історії.
Нема за що. Я тут хочу сказати, що е, тут у Аргентині є багато спортсменів, які є з українського походження. Е, вони деколи е, спілкувалися з громадою, а тепер вже е, не, не є діючі, але, але є, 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 є прізвища, які е, футбол, у футболу, е, знаєш, у, ти мені розповів за, за одного, що є у регбі, знаєш, є.
Так, так, так.